Всім привіт! Вітаю на моєму каналі про рукоділля. Сьогодні ми будемо в'язати топ гачком. Починаємо в'язати з ланцюжка повітряних петель. Гачок кладемо під ниточку, ниточку перекручуємо, захоплюємо гачком робочу частинку ниточки і протягуємо її через петлю. Далі потрібно набрати ланцюжок з повітряних петель. Просто захоплюємо робочу ниточку і протягуємо її через петлю на гачку. Знову захоплюємо і протягуємо. Захоплюємо і протягуємо. І так необхідну кількість разів. Я набираю 22 петлі. У вас ця кількість має дорівнювати відстані від соска до місця під грудьми. Після цього в'яжемо одну повітряну петлю підйому, першу петлю від гачка пропускаємо, в наступну вводимо гачок, витягуємо робочу нитку і протягуємо робочу нитку через дві петлі на гачку. Далі знову вводимо гачок в наступну петлю, витягуємо робочу нитку і протягуємо її через дві петлі на гачку. Наступну петельку точно так само пров'язуємо стовпчик без накиду. Таким способом нам потрібно пров'язати всі петлі на ланцюжку. Я вже дов'язала ланцюжок до кінця і в кінці ряду робимо одну повітряну петлю підйому, повертаємо в'язання, першу петельку від гачка пропускаємо, в другу в'яжемо стовпчик без накиду. Стовпчики без накиду ми будемо в'язати в кожну петлю цього ряду. В мене вже дов'язаний другий ряд. Тепер вводимо гачок між першим і другим рядом і будемо пров'язувати в це місце 3 стовпчики без накиду. Тепер будемо в'язати з іншого боку деталі. Тут нам потрібно пров'язати 22 стовпчики без накиду. Шукаємо місце, куди можна вводити гачок, і пров'язуємо ці стовпчики.
Я дов'язала стовпчики на іншій стороні до кінця і тепер буду в'язати наступний ряд. Для цього роблю одну повітряну петлю підйому і повертаю в'язання. Відразу буду ховати кінчик ниточки. Як завжди, першу петлю пропускаю, вводжу гачок в другу петлю і під кінчик ниточки та пров'язую стовпчик без накиду. Всього потрібно пров'язати 23 стовпчики. Після того, як 23 стовпчики пров'язані, в наступну петлю потрібно пров'язати 3 стовпчики без накиду. Далі знову в'яжемо 23 стовпчики без накиду до кінця ряду. В кінці ряду робимо повітряну петлю, повертаємо в'язання і починаємо в'язати в другу петлю від гачка. Але цього разу пров'язуємо вже 24 стовпчики без накиду. Після того, як пров'язали 24 стовпчики без накиду, в'яжемо 3 стовпчики без накиду в одну петлю. Далі знову 24 стовпчики без накиду до кінця ряду. Ряд дов'язаний, починаємо в'язати наступний. Знову робимо одну повітряну петлю підйому, повертаємо в'язання і цього разу в'яжемо 25 стовпчиків без накиду. Після того, як пров'яжете 25 стовпчиків, потрібно пров'язати 3 стовпчики без накиду в одну петлю. До кінця ряду в'яжемо ще 25 стовпчиків без накиду.
Так, я думаю, ви вже зрозуміли принцип в'язання чашки. В кожному ряді ми в'яжемо певну кількість стовпчиків без накиду, потім 3 стовпчики без накиду в одну петлю і знову таку саму кількість стовпчиків без накиду. В кожному ряді ми кількість тих стовпчиків, що в'яжемо, збільшуємо на 1. Я спочатку в'язала 22 стовпчики і 3 в 1, знов 22, потім 23, 3 в 1, знов 23, 24, 25 і так далі. Ви в'яжете таку чашку, яка вам підходить за розміром. Я буду в'язати до того моменту, поки в ряді в мене не буде чергуватися 40 стовпчиків без накиду, 3 стовпчики в одну петлю і 40 стовпчиків без накиду. В мене вже готові дві чашки, і тепер їх потрібно зв'язати разом. Робити це буду в ось цьому місці. Спочатку робимо петельку. Для цього кладемо гачок під ниточку, ниточку перекручуємо і протягуємо робочу частинку нитки через петлю на гачку. Петелька готова. Знімаємо її з гачка. Тепер гачок вводимо в останній ряд на топі, одягаємо на нього готову петельку і витягуємо її. Після цього пров'язуємо повітряну петлю. Далі вводимо гачок в останній ряд на іншій чашці, витягуємо робочу нитку і першу петлю на гачку протягуємо через другу. Після цього ниточку обрізаємо і протягуємо її через петельку на гачку. Так все, що ми зв'язали, зафіксується. На цьому етапі топ повинен виглядати так, як на відео. Тепер будемо в'язати полотно топа, яке буде розміщене під чашками. Для цього робимо петельку на гачку так само, як робили для зв'язування чашок. Далі пров'язуємо 29 повітряних петель. Тепер ланцюжок, який вийшов, потрібно прикріпити до чашки з одного боку. Для цього вводимо гачок в останню петлю останнього ряду чашки, Витягуємо робочу нитку і першу петлю на гачку протягуємо через другу. Ось так має вийти. Тепер нам потрібно обв'язати низ топа стовпчиками без накиду. Відразу будемо ховати кінчик ниточки. Шукаємо місця між рядами, де добре входить гачок, вони досить помітні, там є невеликі отвори. Витягуємо робочу нитку і пров'язуємо стовпчик без накиду. Знову шукаємо таке місце і пров'язуємо стовпчик без накиду. Так в'яжемо аж до місця з'єднання чашок. Коли дійдете до місця, де з'єднуються чашки, гачок потрібно ввести під петельку, витягнути робочу нитку і пров'язати стовпчик без накиду. На другій чашці ми так само, як і на першій, в'яжемо стовпчики без накиду, паралельно ховаючи кінчик ниточки. Після того, як обв'яжете низ двох чашок стовпчиками без накиду, з іншого боку потрібно зв'язати такий самий ланцюжок з повітряних петель, як ми робили на початку. Після обв'язки чашок ниточку я не обрізаю, а відразу продовжую в'язати ланцюжок з 29 повітряних петель. У мене вже готові ланцюжки з обох боків. Після цього роблю одну повітряну петлю підйому, повертаю в'язання і буду в'язати стовпчики без накиду в кожну петлю ланцюжка. Першу петлю від гачка, як завжди, пропускаю. Стовпчиками без накиду нам потрібно обв'язати весь ланцюжок, дві чашки і ланцюжок з іншого боку.
Я вже обв'язала ланцюжок і чашки. Тепер роблю повітряну петлю підйому, повертаю в'язання, першу петельку від гачка пропускаю і починаю в'язати стовпчики без накиду, паралельно ховаю кінчик ниточки. Стовпчики в'яжемо по всьому ланцюжку, на двох чашках і на другому ланцюжку. Таких рядів на ланцюжках і чашках потрібно пров'язати декілька, ви самі обираєте їхню кількість. Ось так виглядає мій топ після того, як я пров'язала необхідні ряди. Всього в мене вийшло 6,5 см. Якщо ви хочете довший топ, то просто пров'яжіть більшу кількість рядів. Тепер я хочу пров'язати декілька рядів на чашці і боковій частині топа. Цього можна не робити, але мені потрібно, щоб чашка була більш закритою. Робимо петельку на гачку, так як ми робили попередні рази, і кріпимо її до першого ряду бокової частинки топа. Повертаємо в'язання і в'яжемо стовпчики без накиду по боковій частині топа до самої чашки. Паралельно ховаємо всі кінчики ниток. Коли дійдете до чашки, останню петельку до кінця не дов'язуєте. Вводите гачок в останній ряд на чашці, витягуєте робочу нитку і протягуєте її через 3 петлі на гачку. Тепер в'яжемо один стовпчик без накиду по ряду на чашці. Далі повертаємо в'язання. Першу петельку від гачка пропускаємо і продовжуємо в'язати стовпчиками без накиду до кінця ряду.
В кінці ряду робимо одну повітряну петлю підйому, повертаємо в'язання і в'яжемо стовпчики без накиду до самої чашки. Коли дов'язуєте до чашки, знову останню петельку до кінця не дов'язуємо, вводимо гачок в петельку на чашці, витягуємо робочу нитку і протягуємо її через 3 петлі на гачку. Далі потрібно пров'язати один стовпчик без накиду по чашці. Після цього в'язання повертаємо, першу петельку від гачка ми завжди пропускаємо і продовжуємо в'язати стовпчики без накиду до кінця ряду. Таким чином ви в'яжете необхідну кількість рядів. Я робитиму 6 рядів. Якщо ви хочете більш закриту чашку, то можете пров'язати більше рядів. Після того, як ряди готові, починаю обв'язувати бокову частинку топа. Просто вводжу гачок між рядами і пров'язую стовпчики без накиду. В кінці ниточку обрізаємо і фіксуємо. Біля другої чашки топа в'яжемо точно такі самі ряди. В мене вже готові ряди з обох боків. І тепер потрібно зробити місце для шнурування, обв'язати топ стовпчиками без накиду та зробити зав'язки в ось цих місцях. Як завжди, спочатку робимо петельку на гачку. Кріпимо її до топа так, як показано на відео. Далі в'яжемо дві повітряні петлі, потім ще одну повітряну петлю, робимо накид, пропускаємо одну петлю на боковій стінці і в наступну пров'язуємо стовпчик з одним накидом, так як показано на відео. Далі в'яжемо одну повітряну петлю, пропускаємо одну петлю на боковій стінці і в наступну робимо стовпчик з одним накидом.
В такій послідовності в'яжемо до кінця бокової стінки топа. Ось такі отвори для шнурування мають вийти. Тепер робимо одну повітряну петлю підйому, вводимо гачок під останній отвір і пров'язуємо стовпчик без накиду. Ще раз вводимо гачок під цей отвір і пров'язуємо ще один стовпчик. Далі будемо продовжувати обв'язувати бокову стінку топа стовпчиками без накиду в кожну петельку. Так ми в'яжемо по боковій стінці, плавно переходимо на чашку і обв'язуємо стовпчиками без накиду аж до центру чашки. Коли дов'язали до центру чашки, починаємо в'язати зав'язки. Для цього набираємо 101 повітряну петлю. Я набрала необхідну кількість петель, першу петельку від гачка пропускаю, а далі в кожну петельку ланцюжка в'яжу стовпчик без накиду. Ось так має виходити. Ми в'яжемо стовпчики без накиду в кожну петлю ланцюжка, тоді переходимо на чашку, в'яжемо по чашці, між чашками, переходимо на іншу чашку, дов'язуємо до центру, робимо ще одну зав'язку 101 повітряної петлі, переходимо на іншу частинку чашки, тоді на бокову частинку топа і в кінці в'яжемо отвори для шнурування з іншого боку топа. Ось такий топ в мене вийшов, він вже практично готовий, залишається лише зв'язати зав'язку для шнурування спинки. Для зав'язки ми робимо ланцюжок з 301 повітряної петлі.
Ланцюжок готовий. Тоді першу петельку від гачка ми пропускаємо, а далі в кожну в'яжемо стовпчик без накиду. Ось і все, топ готовий. Якщо відео було корисним, ставте вподобайки, залишайте коментарі і підписуйтеся. До нових зустрічей!